Всім доброго дня! Приїхала на профілактику гідропара, гідронасос дев'яносто ер сто тридцять і гідромотор дев'яносто ем сто. Все розібране, підготовлене до чистки, мийки, вже продефектоване. Ну, насправді не все хотів вам показати. А, і ще, це все одного власника, і ще ка пе пе, п'ятисота серія, також розібрана, продефектована. Зараз он Юрчик займається чисткою мийкою. <laughs> Сільон. А поки ми чистимо, миємо, підготовлюємося до зборки, то клієнти з моєю дружиною, сім'єю вон, жарять шашлик і картошку. <laughs> Картоплю. Це, друзі, щоб ви розуміли, Сашу бачу перший раз. <laughs> Приємно спілкуватися з хорошими, приємними людьми. Запропонував, кажу, поки буде... Он, Саша мені привіт махає. Кажу, Саша, поки будете чекати, давайте достанемо, можливо, мангал, шашлик та картошки, картоплю пожаримо. Саша каже, Толік, з радістю. От швиденько це все діло організували, дітвора гуляє, люди відпочивають, а ми працюємо. Все, друзі, нам найближчим часом смачного і вам всім гарного дня. <laughs> Робота продовжується.